Українські військові збили російський штурмовик Су-25 на Авдіївському напрямку. Про це повідомляю з посиланням на допис 110-ї окремої механізованої бригади імені генерал-хорунжого Марка Безручка в Фейсбуці. Йдеться у повідомленні: ще одна сушка. Літакопад російських повітряних суден продовжується. Знову чудова робота зенітників 110-ї бригади. Сьогодні вразили черговий Су-25. Військові зазначили, що окупанти досі не зрозуміли, що нічого літати в українському небі, тож будуть падати і далі. Я ж нагадаю, що Су-25 – це такий дозвуковий штурмовик радянських часів, призначений для підтримки і наземних військ, і знищення цілей, і штурмовик оснащений авіаційними гарматами, авіаційними бомбами, некерованими ракетами повітря-поверхня і керованими ракетами повітря-повітря. І згідно з опублікованими даними, приблизна вартість одного літака Су-25 становить 11 мільйонів доларів Сполучених Штатів Америки. Як йшлося повідомлення, і ми з цим погоджуємося, віримо, що цей літакопад російських повітряних суден, він буде продовжуватися і далі. Далі перейдемо до того, що посли 27 країн ЄС нещодавно погодили текст потенційної безпекової угоди на 11 сторінках під грифом «Конфіденційно». Посли ЄС погодили проєкт двосторонньої безпекової угоди між Україною та Євросоюзом у продовження декларації G7 про гарантії безпеки. Угоду планують фіналізувати до кінця червня, про це повідомляє Вельт. Як зазначає видання, посли 27 країн ЄС нещодавно погодили текст на сторінках під грифом, знову ж таки, конфіденційно, наголошу. І у тексті угоди зазначається, що Європейський Союз та його держави-члени відіграють ключову роль у довгостроковій безпеці та стійкості України через військову, гуманітарну, фінансову, торговельну та економічну підтримку. Також йдеться про розміщення біженців, підтримку реформ і санкцій, відбудову. ЄС зобов'язується негайно провести консультації протягом 24 годин у разі нових атак. Про це виключає участь європейських військ у бойових діях проти Росії. І Брюссель зобов'язується і надалі тренувати українських військових і допомагати обороні. Також Вельт пише, що фонд підтримки України у 2024 році матиме бюджет 5 мільярдів євро. До 2027 року бюджет може збільшуватися. Це залежатиме від того, чого потребуватиме українська армія у майбутньому та які додаткові двосторонні внески зроблять країни ЄС. Євросоюз також зобов'язується надати Україні масштабну підтримку у відбудові. Фінансову допомогу оцінюють у мільярди євро. Ще в лютому 23-го року, нагадаю, Світовий банк оцінював вартість відновлення України в 411 мільярдів доларів. І Країни ЄС наприкінці червня 2023 року погодилися надати Україні безпекові гарантії. Під час переговорів три нейтральні держави наполягали, що блок окремо не повинен давати гарантії, а лише взяти зобов'язання щодо безпеки. І ще 7 країн ЄС відмовляються укладати двосторонні угоди з Україною. Це Словаччина, Угорщина, Хорватія, Болгарія, Кіпр та нейтральні держави – це Ірландія, Мальта, а також Австрія, Швейцарія і Туреччина, які не входять до ЄС, також не хочуть погоджувати безпекову угоду з Україною. Нагадаю, що Європейська комісія подала до Європейської ради пропозиції щодо проєкту переговорних рамок для України та Молдови та дасть усний звіт про прогрес обох країн на шляху до євроінтеграції. Як заявила президентка Європейського парламенту Роберта Мецола, українській державі доведеться подолати непростий шлях до вступу в ЄС, але Європейський парламент і ЄС допоможуть відновити інфраструктуру та економіку України, оскільки Україна – це Європа, а Європа – це Україна. Зокрема, президент України Володимир Зеленський заявляв, що Євросоюз повинен офіційно розпочати переговори про вступ України в червні цього року, аби показати Росії, що Європа не проявляє слабкості.